Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Цей кліп став для мене оголенням після Євробачення. Ось таким зізнанням Jerry Heil презентувала новий міні-альбом «Марія» і відеороботу до нього. До альбому увійшло чотири треки. Усі вони, за словами Джері, відображають особисті переживання та емоції. Неймовірно, та вже в день прем'єри альбом увійшов в топ прослуховувань на iTunes в Мальті та Іспанії. Разом з тим співачка презентувала концептуальний кліп на пісню «Virgin Maria» з нового альбому. Режисером нової відеороботи став відомий кліпмейкер Інді Хаїт. Він працював над кліпами для багатьох ізраїльських співаків, а також для українського гурту «Латекс Фауна» та Світлани Лободи. Jerry Heil назвала цю співпрацю оголенням.
Цей кліп став для мене оголенням після Євробачення. Ми зняли захисні лати, щоб показати людину під ними. Емоції можна побачити і без будь-яких додаткових артефактів. Достатньо поглянути в очі.
Тим часом Jerry Heil натякнула в соцмережах, що повернеться на Євробачення у дві тисячі двадцять п'ятому році. Та чи дійсно в неї є план стати учасницею, невідомо. Днями донечці української блогерки, авторки вже легендарної розпаковки і коняка Бешена Даші Євтух виповнився місяць. В ексклюзивному коментарі народна зірка розповіла, як за цей час звикла до нової ролі мами.
Якщо чесно вам скажу, поначалу там десь перші півмісяця, ну десь трошки може більше, я була в шоці, того що я не знала, що мені дуже робити. Я боялася до тієї дитини торкатися, як мені її там передівати. З часом я вже почала розуміти, там ми також говорили там з педіатром, вона мені допомагала. І на даний момент я просто кайфую від материнства. Я, звісно, коли вона там кричить горлопане, то, то мені не сильно нравиться, коли коліки.
Даша зізнається, боялась закинути свій блог, але знайшла спосіб суміщати.
Почала знімати відео із моєю донькою, і це буде і в майбутньому що згадати приємно.
І саме за це молоду маму гризуть хейтери. Чимало гидких коментів і нерозуміння Даша отримала через ім'я доньки. Дівчинку назвали незвично – Феміда. Та нам на камеру зізнається, на хейт не звертає уваги.
Звісно, для людей воно незвичне. Ну, то таке, головне, щоб воно нам нравилося. Ми недовго думали над ім'ям, яке вибрати. В мого чоловіка кров трохи грецька, то ми почали дивитися грецькі імена, і нам дуже важливо було те, щоб це ім'я з нами, ну, перепліталося, відповідало. І ось Феміда саме прям то, тому що Феміда – це грецьке ім'я, це богиня справедливості, правосуддя. А я сама по собі, я людина справедлива, я за чесність. І ось ми, воно так поєдналося.
Рекорд за весь час дитячих відборів. Цьогоріч організатори національного відбору дитячого Євробачення отримали аж триста дев'ять заявок. вісімдесят три відсотки з усіх заявок подали дівчата, сімнадцять відсотків – хлопці. У лонгліст увійде не більше як п'ятнадцять учасників. Хто саме пройде, стане відомо двадцять п'ятого липня. Тоді ж почнеться робота з зірковими наставниками, яких щойно оголосили. Це Таяна, Мішель Андраде та Євген Хмара. Вони направлятимуть учасників і допоможуть команді нацвідбору обрати шістку кандидатів на участь у фіналі, роблячи навчання ще більш продуктивним та корисним для юних талантів. Сам же фінал національного відбору відбудеться у вересні. Тим часом у Швейцарії хочуть провести референдум проти Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. До того ж, Федерально-демократичний союз Швейцарії виступив проти фінансування конкурсу. Як повідомляє місцеве видання ер те ес, причиною є збільшення кількості антисемітських інцидентів та сатаністських і окультних виступів. Як приклад наводять виступ представниці Ірландії Бембіт Хак та демонстрації проти участі Ізраїлю. Офіційна позиція швейцарської влади щодо референдуму наразі невідома. Диявол носить Прада знову? Стало відомо, що через вісімнадцять років після виходу культового фільму планується продовження. Відомо, що Меріл Стріп повернеться в ролі редакторки журналу «Подіум» Міранди Прістлі разом з Емілі Блант, яка зіграла її багатостраждальну асистентку. Однак Енн Гетевей, яка зіграла роль Енді Сакс, не коментує свою участь у проєкті. Ймовірно, цього разу історія обійдеться без неї. Відомо, що автор оригінальної книги Лорен Вайсбергер у новій частині зосередила увагу на персонажі Емілі Блант, секретарки Емілі Чарлтон. До слова, Блант вже висловила готовність повернутися до ролі, якщо решта акторів теж буде зацікавлена. Офіційної дати виходу поки що немає, однак чутки розлітаються швидко. Одна з найзагадковіших зірок світу, володарка чотирьох Греммі, австралійська співачка Сія, народила первістка. Про це стало відомо з дописів друзів артистки.
З огляду їхніх постів у Сії народився син. Сама ж співачка не коментувала материнство. Загалом Сія, яка тривалий час навіть обличчя своє не показувала, веде доволі закритий спосіб життя. Та відомо, що у дві тисячі двадцять третьому році артистка вийшла заміж за художника та продюсера Дена Бернарда. Він став її другим чоловіком. Також Сія має двох усиновлених дітей – Десані й Че. Минулого року артистка вразила новиною про те, що страждає аутизмом. За її словами, про свій діагноз вона дізналася занадто пізно. Весілля року, яке чекала вся Індія та чи й не весь світ, нарешті розпочалося. Після півроку екстравагантних передвесільних вечірок син найбагатшого бізнесмена Індії зі статками у сто вісімнадцять мільярдів доларів Анант Амбані одружився із фармацевтичною спадкоємицею Радхікою Мерчант. Весілля розпочалось у п'ятницю і триватиме аж до вечора понеділка. Вартість надрозкішного святкування, через яке вже кілька днів перекритий район Мумбаю, де і розташований двадцятисемиповерховий маєток Амбані і решта зон святкування, оцінюють від трьохсот п'ятдесяти до шістсот мільйонів доларів. Безліч вулиць прикрашені живими чорнобривцями, хризантемами та ліхтариками. Втім, очікують, що за три дні весілля пара отримає подарунків більш як на сто мільйонів доларів. На триденні святкування до Мумбаю з'їхалися аж шістнадцять тисяч гостей. Надзвичайна кількість світових лідерів та зірок. Колишні прем'єр-міністри Великобританії Тоні Блер і Борис Джонсон, головні міністри різних штатів Америки та Індії, світові суперстар Кім і Хлої Кардаш'ян, Жан-Клод Ван Дам і Пріянка Чопра, Девід і Вікторія Бекхем, а також зірки Болівуду. У списку гостей найуспішніші бізнесмени світу. Керівник Мета Марк Цукерберг, Іванка Трамп, Білл Гейтс, зірки спорту Майк Тайсон та Джон Сіна. На передвесільних гуляннях гостей молодят вже розважав Джастін Бібер і Ріана. А на весіллі очікують виступ Лани Дель Рей і навіть Адель.